Найвищий підводний водоспад у світі знаходиться між Гренландією та Ісландією у Датській протоці. Там вода з Атлантичного океану зустрічається з холодною водою з Арктики. Через різницю в температурі і щільності холодна вода опускається вниз, створюючи гігантський потік. Цей підводний водоспад сягає висоти близько трьох з половиною кілометрів, що у три рази більше, ніж висота найвищого наземного водоспаду Анхель у Венесуелі. І хоча ми його не бачимо, але цей феномен відіграє важливу роль у регулюванні океанських течій і клімату на Землі. У космосі є гігантська планета, яка складається з алмазів. Вона називається п'ятдесят п'ять Канкрі Е і знаходиться на відстані близько сорока світлових років від нас. Ця планета вдвічі більша за Землю, але її головна особливість – склад. Вчені припускають, що велика частина планети складається з вуглецю у формі алмазу та графіту. Через високий тиск і температуру на її поверхні частина цього вуглецю перетворилася на алмази. Це робить її неймовірно дорогоцінною, і вартість перевищує всі багатства Землі. Але поки що дістатися туди і забрати хоч шматочок неможливо. Найстаріша жива істота на планеті – це не тварина, а дерево. Мова йде про соснове дерево, що росте в горах Каліфорнії, яке має вік понад чотири тисячі вісімсот років. Це дерево називається метусала і є одним із найбільш довговічних організмів на Землі. Зазначено, що такі дерева можуть пережити століття завдяки своїй стійкості до суворих кліматичних умов і повільному зростанню. Але ще більш вражаючим є те, що деякі види дерев, як от червоний кедр або баобаб, можуть мати вражаючий запас життєвих сил, оскільки здатні витримувати екстремальні умови, як пожежі чи засухи. На Землі існує місто-привид, яке покрите сіллю. Мова йде про Салар-де-Уюні, найбільше в світі солоне озеро, яке знаходиться в Болівії. Уюні має площу близько десяти тисяч квадратних кілометрів, і це один з найбільш незвичних пейзажів на планеті. Коли озеро висихає, воно перетворюється на величезну рівнину з кристалами солі, яка сяє на сонці, створюючи ефект дзеркала. У центрі цього солоного озера знаходиться маленьке містечко, яке раніше було важливим для видобутку солі, але тепер воно майже повністю покинуте і залишається лише як історична пам'ятка. Місто здається майже фантастичним через те, як воно виглядає серед безкрайніх білих просторів. Це місце стало популярним серед туристів, які приїжджають сюди, щоб побачити неймовірні пейзажі та зробити фото, де можна відобразити ілюзію безмежного простору.
Звуки можуть подорожувати через воду набагато швидше, ніж через повітря. Звукові хвилі в воді поширюються приблизно в чотири рази швидше, ніж у повітрі. Це відбувається через те, що молекули води знаходяться ближче одна до одної, що дозволяє звуковим хвилям рухатися швидше через рідину. Наприклад, звук у воді може поширюватися зі швидкістю близько тисячі п'ятсот метрів на секунду, тоді як у повітрі лише близько триста сорок метрів на секунду. Ця особливість використовується в сонарних системах, де за допомогою звукових хвиль вивчають підводні об'єкти та поверхні. Всі морські тварини, як дельфіни чи подібні, також використовують ехолокацію, здатність визначати відстань до предметів, відбиваючи звуки. Цікаво, що при певних умовах звук під водою може поширюватися на великій відстані, інколи навіть за сотні кілометрів. Перш ніж переходити до наступної частини відео, пропоную підписатися на наш телеграм-канал або підтримати проект донатом. Усі необхідні посилання знаходяться в описі відео. Це може здивувати, але банани містять природні ізотопи, зокрема калій сорок, який є радіоактивним. Хоча рівень радіації дуже малий і абсолютно безпечний для людини, банани стали популярними через своє радіоактивне вмісто у п'ятдесятих роках. Це стало основою для створення одиниці вимірювання радіації, яку назвали банановий еквівалент. Якщо ви з'їсте достатньо бананів за один раз десь біля десятки тисяч, це може призвести до певного рівня опромінення, але на практиці звичайна кількість бананів у раціоні не завдає шкоди. Це просто цікавий приклад того, як навіть звичайні продукти можуть мати дивовижні наукові особливості. Кожна людина має свій особистий запах, який визначається багатьма факторами, такими як генетика, харчування, стан здоров'я, гормональні зміни та навіть мікрофлора на шкірі. Цей запах часто дуже тонкий і майже непомітний для самого носа людини, але інші можуть його відчути. Він складається з хімічних сполук, які виділяються через шкіру, піт і дихання. Цікаво, що деякі дослідження показують, що люди можуть підсвідомо вибирати партнерів за допомогою запаху, що викликає зв'язок між тими, хто має схожі або сумісні запахи, ще до того, як вони усвідомлюють це. Це може бути важливим фактором для вибору партнера та підтримки соціальних зв'язків. Перші годинники, які мали механізм з точною вказівкою часу, були створені в Китаї більше ніж дві тисячі років тому. У другому столітті до нашої ери китайські інженери створили механічний годинник, який працював на основі води. Цей годинник був здатний вимірювати час із досить високою точністю для свого часу. Він мав обертові колеса, що приводились у рух водою, а система показувала різні фази доби, причому навіть уночі.
Винахід таких годинників був великим кроком уперед у розвитку технологій вимірювання часу. Вони були попередниками більш складних механічних годинників, які з'явилися в Європі багато століть по тому, вражаючий прогрес для того часу. В середньовіччі вважалося, що коти – це носії злих духів. У середньовіччі в Європі поширювалася віра, що коти, особливо чорні, були пов'язані з відьмами і навіть служили їхніми слугами. У той час часто вважали, що коти здатні переносити злих духів, а деякі навіть переконувалися, що коти можуть перетворюватися на відьом уночі. Це призводило до того, що котів інколи спалювали на вогнищах разом з відьмами. Ці забобони вплинули на популяцію котів, і через них їх було набагато менше в Європі в той час. Цікаво, що насправді коти були дуже корисними в боротьбі з мишами та щурами, але через забобони їх часто вважали небезпечними і навіть асоціювали з нещастям. У тисяча дев'ятсот першому році французький винахідник і мрійник Анрі Латам вирішив спробувати підкорити небо на своєму експериментальному апараті. Латам побудував пристрій, схожий на велосипед із крилами, і вирішив випробувати його прямо з Ейфелевої вежі. Його план був сміливий – злетіти з першого рівня вежі та пролетіти над Парижем. На жаль, апарат не витримав і замість польоту гучно впав у річку Сену. Незважаючи на невдачу, цей експеримент став сенсацією того часу, а сам Латам здобув популярність як літаючий мрійник. Його відвага надихнула інших винахідників і проклала шлях до розвитку авіації. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалося, став лайк і підпишись на канал. Також не забудь заглянути в опис відео, там є багато цікавого.